Уявіть собі Назарет за часів Ісуса Христа. Це було невелике селище в Галілеї, де мешкало всього кілька сотень людей. Територія належала Римській імперії, а правив тоді Ірод Великий. Такий собі місцевий цар, хоч і під римським контролем. Чолов'яга був відомий грандіозними будівельними проектами, наприклад, реконструкцію храму в Єрусалимі. Але характер мав далеко не лагідний, міг спокійно позбутися будь-кого, хто здавався йому небезпечним. Після нього влада перейшла до Ірода Антипи, одного з його синів. Той теж будував багато чого і теж не відзначався добротою. Якщо уявити Назарет того часу, то це таке сонячне запилене село з кам'яними хатами. Навколо квітчані пагорби, сади, виноградники, все наче в старовинній листівці. Вулиці вузькі, без бруківки, пилюки. Люди ходили в простому вбранні. Чоловіки носили довгі туніки з вовни чи льону, поясувалися ременями, а на голові тканині накидки, які захищали їх від сонця, а на ногах прості шкіряні сандалі. Жінки теж одягалися скромно. Довгі сукні, покриття на голові, а прикраси були з простих матеріалів без зайвого блиску. Таке собі невеличке поселення, тихе, просте, із своїми турботами та радощами. У Назареті люди жили просто. Займалися щоденними справами, крутилися біля виноградників, садів, вирощували оливки та зернові, тримали кіз та овець. Були й ремісники. А серед теслів, як розповідають у Євангеліях, був сам Йосип, названий батько Ісуса. Сам Ісус ріс, як кажуть, у простоті. Серед звичайних людей життя в Назареті було скромне, але виховання він мав гречне. Все ж таки рід Давида. Хоч він і усвідомлював своє особливе походження, та все одно залишався близьким до простих людей, бо виріс із ними пліч-опліч. Самі хатини були кам'яні, пласкі дахи, кімнат одна-дві, меблів мінімум. Усе найнеобхідніше, але люди духовно жили дуже багатим життям. Віра та традиції предків були святими. Поселення було релігійним. У центрі стояла синагога, скромна, але важлива для громади. Там чоловіки та жінки збиралися, щоб молитися та читати святе письмо. Чоловіки сиділи окремо, сової крутили, слухали уважно. Стіни прикрашені символами віри, а посередині підвищення – бема для читання писання. Світло пробивалося крізь вузенькі вікна під самою стелею. На подвір'ї під деревами чоловіки теревенили про святе письмо та всякі буденні справи. Щосуботу в синагозі читали закон Мойсея, обговорювали релігійні питання, дотримувалися постів та свят. Отаке воно було життя в Назареті, просте, важке, але сповнене віри.